Друзі, вітаю! Сьогодні 9 січня. Ну, на годиннику 23:58, то вже майже 10 січня. І в таку пізню годину я вам вирішила трішечки зняти відео, показати свою нову роботу. Чому так пізно? Тому що завтра вранці я хочу пошвидше її відправити на пошту, відправити замовниці цю блузку. Блузку, вишиванку. Трішечки розповім, якщо ви, я знімала відео попереднє, показувала вам із цих же ж самих ниточок в'язанку для цієї ж самої замовниці, трошки інший просто візерунок. Я зв'язала їй. Жінці має ось 13 січня бути день народження, вона так сильно хотіла її, і я її зв'язала. Але коли замовниця її отримала, вона трохи як сказати, розстроїлася, да? Українською буде, вилетіло в мене слово. Ну, суть в тому, що їй не сподобалось, що вона надто широка.
Зазвичай у в'язаних виробах дається мінімум 10 см на свободу облягання. Так як у господині обхват бедер 116, обхват в'язанки я розрахувала на 126 см. Саме стільки я вона і складала.
Але вона, жінка, звикла носити більш як речі, більш по собі. Я їй і пояснювала, що такі блузки, вони не в'яжуться впритик, вони мають бути вільні. Кажу, може поясочка там. Ну, я то їй пояснила, вона наче мене і послухала, але знаєте, як ото кажуть, кішки шкребуть. Я думала, думала, подивилася свої запаси пряжі, подивилася, що до дня народження ще залишається, це я їй відправила, вона отримала 4 числа, а день народження 13-го, думаю, 9 днів. І я ризикнула зв'язати нову блузку їй в меншому розмірі. Я дуже хвилювалася, щоб мені вистачило пряжі, тому що це вже, якби я замовляла пряжу, добре, що я її з запасом замовила. І я не знала, мені вистачить, не вистачить. Я сподівалася, я дивлюся, що я використала трошки більше половини. І думаю, ну, можливо, якщо на менший розмір, то й хватить. О, але я розуміла, я ту блузу в'язала, ну, довго там, не спіша, якби біля місяця я її в'язала. А тут я розуміла, що там отой візерунок, що на рукаві там дуже багато, ви самі бачили по попередньому відео, там оці протяжки, і треба їх підхоплювати цими всякими прищепочками, все. І я вирішила зробити по-іншому. Я вирішила знайти інший візерунок, щоб не цеплятися з тими прищепками. Такий візерунок, щоб він був гарний і одночасно, щоб були короткі протяжки, щоб їх не треба було підхоплювати. І, здається, мені я знайшла такий візерунок. Я напевне, добу перешерстила інтернет, підшукувала, потім я перемальовувала. Як завжди, я ж перемальовую на листочок у клітинку собі, щоб покласти лінієчку і слідкувати за візерунком. Ну і, коротше, 5 днів інтенсивної роботи. Дуже інтенсивної. Я вам кажу, я цих 5 днів, ну, точніше, не всі 5, ну, 3-4 дні це точно я за машиною була весь день. От рано проснулася, що там поснідала і сіла, даю за машину. Вставала із машини, ну, від машини вставала тільки, щоб там Перекусити щось, сходити в туалет, поспати і знову за машину. Оце я такими темпами працювала. О, і сьогодні, оце буквально годину тому я її лише закінчила. Закінчила в'язати. Тепер зараз трошечки вам, ну, пряжа та сама, що і в попередньому випадку, блакитна Ярослав, 100% бавовна, і до неї смісовочка віскоза з акрилом. І синя теж Ярослав, і там бабінна, теж додавалась бабінна бавовна, тонесенька. Ну і, коротше, метраж десь приблизно майже 500 метрів на 100 грамів. О, напевне, десь 530, десь так, бо вона трошки тоньша. В мене попередня рожева із Ані Блат, то там 500 метрів на 100 грамів, але вона трошки грубша, ця тонша трохи йде. Ця в мене, я зараз вам скажу по розмірах, що в мене вийшло. Ну, це що хочу сказати, ось бачите, цей візерунок, він ось, дивіться, там в мене нема цих прищепочок уже нічого, ось воно протяжечки, да, всі вони нічого не чіпляються, все вони коротенькі, хороші, так. О. Так, тепер по розмірах скажу. Ширина в неї зараз у готовому вигляді 59 сантиметрів, або якщо, ну, це півобхват, а повний обхват виходить 118, так? Трошечки коротшу я її теж зробила, я ж кажу, що я хвилювалася, що не вистачить пряжі, тому в мене довжина рукава 65, і як бачимо, рукава на одному рівні, ось, бачите, видно, на одному рівні рукава із довжиною ось, бачите, отже, довжина блузи теж 65 сантиметрів. Ширина рукава теж так само, як в попередній, іде отут, де оце до зборочок, до оцих, тут трошки ширше, тут іде 45 сантиметрів ширина, а тут іде 40 сантиметрів ширина. Ну, регланні лінії там, відповідно, потім по розрахунках трошечки розкажу, то скажу цей. Ну і оцей ось, дивіться, цей візерунок ось тут однаковий, цей і цей пустила. А це я вже сама придумувала. Я просто сюди, я ж ще й перев'язувала. Я понизу один візерунок пустила, а тут я знайшла в інтернеті інший. Перемалювала, все його туди пустила. Він мені здавався, що він підійде, а потім, як я вив'язала, зняла з машини, я побачила, що він зовсім не перегукується, не компонує. Вони два візерунка зовсім різних, і воно не гарно. Наче мені здалося, що буде гарно, воно виявилось негарно.
Тому я його розпустила, оце в мене було повністю рукав зв'язаний, я його розпустила до цього місця. А, до речі, оцей ось дорожечки, це від того візерунка вже осталось, я ось сюди розпустила. А потім узяла цей візерунок, ось елементи з цього візерунка, ось їх сюди, ось. І ось елементи з цього, ось оці чотирьохлисника, я не знаю, квіточки, я їх вставила сюди, оце намалювала собі інший візерунок, так що я вже теж <laughs> почала складати собі візерунки. Так? І от я, щоб воно якось компонувалося, от зробила інший такий візеруночок. Ну, добре, вже по блузі, думаю, все розповіла, показала, вставлю фотографії. О, а це є. Завтра вже зніму відео, трошечки добавлю там по розрахунках, як я розраховувала їй цю блузку. Сподіваюся, я вже подзвонила їй, хотіла їй сюрприз зробити, щоб вона не хвилювалася. Ту блузу буду або сама носити, або, можливо, може комусь сподобалась, може хтось мене й відкупить. Більший розмір, вона все-таки нова. Я її зв'язала на замовлення, просто що ну, не підійшло по розміру. А так, то вона ж новесенька зв'язана. О, а як ні, то буду сама носити. Буде в мене дві однакових, одна рожева, одна блакитна. Ну, а що робити? Зв'язала річ, то не пропадати ж їй, правильно. Ну все, завтра раненько побіжу на пошту, відправлю цю блузу майбутній власниці. Пока-пока. Зустрінемося ще з розрахунками.
Я не стала відправляти блузу поштою, тому що мені потрібно було на наступний день їхати в місто в справах, і тому я вирішила замовлення завести сама власниці. Цього разу вона була повністю задоволена роботою, про що свідчать фото, зроблене мною на щасливій власниці. І вона сказала, тепер я можу дійсно вдягти її на своє 80-річчя, як вона і планувала.
Так, а тепер я хочу коротко розказати по розрахунках, так як попередню в'язанку я в'язала, і в основному я показувала сам процес в'язання, принцип його, але я дуже мало показувала розрахунків, тому що в мене було розрахунки зроблені до попередньої в'язанки, і в мене не було потреби її, я щільність підібрала схожу, і тому я вважала, що мені немає потреби його перераховувати.
Тому цього разу я вирішила трошечки вам розповісти. Так, перед вами ось макет, чи як там викрійка рукава приблизно. Так. Тепер я розкажу, як я її розраховувала. Ось угорі в мене щільність в'язання вказано, так. Тепер далі понизу рукав я розраховувала 50 см ширина, щоб вона була в мене. О, і якщо це 50 см помножити на ось 50, так, я пишу 50. Якщо 50, через дефіс буду писати, не через дефіс, через косу риску, так, буду писати кількість петель. Так. Якщо 50 помножити на щільність в'язання по горизонталі 2,93, в мене виходить 146 петель. 146. От саме 146 петель я не мала набрати на голки. Ну, в результаті, звісно, вийшло не з 50 см, трохи менше, 50, 45. Так як жакард, як ви розумієте, він завжди трохи стягує полотно, тому на 5 см рукавчик вийшов вужчий. Ну, то він там достатньо ширини, достатньо і 45 він теж непогано виглядає. Далі, по висоті, початкова в мене мала бути висота, довжина рукава, якби від, сказати, звідки рахується рукав, від основи шиї, так, де починається плече по спинці. Так, от від основи від шиї, від початку плеча по спинці, довжина рукава має бути 65 см. Ну, в моєму випадку, в кожного різний розмір, так, 65, так, 65 см – це вся довжина, ось, вся висота рукава, так. І якщо ми 65 помножимо, знову ж таки, але вже по вертикалі на щільність в'язання на 3,57, виходить, що треба пров'язати 232 ряди. 232. Так, далі. Дивіться, що ми робимо. Перше, що я розраховувала, це у нас має бути регланні лінії. Регланні лінії і, як завжди, от спинка, по спинці регланна лінія вища, а по переду нижча регланна лінія. Ну, зазвичай це різниця десь у 2 см, але так як у нас доволі глибоченька горловина, то я взяла 3 см різниці. І заклала я ось цю величину по спинці, регланна лінія в мене 22 см.
Ось 22 по спинці, а попереду, ось бачите, тут коса лінія, попереду коротша вона йде, 19 см я заклала, так? І, відповідно, це дало нам по спинці 22 см, це 78 рядів. Ну, теж 22 помножила на щільність по горизонталі, ой, по вертикалі. І 19 теж помножила на щільність по вертикалі, дало 68 рядів. Отже, різниця в нас тут попереду і по спинці вийшла 10 рядочків, так? Ще хочу одне зазначити, що регланна лінія, це закладається вона не коса ось так, правильно? Не коса, в нас ряди йдуть не так, в нас ряди йдуть прямо. Тому довжина регланної лінії це не коса, а оце пряма ось оце пряме, ось оця пряма лінія, ось в рядах, оце довжина регланної лінії, а не ця, ця, відповідно, буде довша. Так, далі. Потім підрізи я взяла по 6 петельок, ось підрізи, так? О, і тут у мене йшло ж зменшення петель, тобто тут зборочка ось іде, так? Тому я пров'язала 31 сантиметр, 31. Це мені дало 111 рядів. 101. Я просто дивилась по візерунку. Ми можемо оцю частину ми регулювати можемо як хочемо. Можемо її вище, можемо аж до підрізів, можемо ще вище оці зборочки зробити, розумієте? У мене просто мій візерунок, у мене тут вийшло до візерунка 20 рядів без візерунка, і тут вгорі 20 рядів без візерунка. А от оці, виходить 111 мінус 20 і 20 мінус 40, да, виходить, оце в мене якраз оце візерунок усе йде. Так? Після того, як я пров'язала оцих 111 рядів, так, що в мене з візерунком, я ж зняла полотно з машини, так, і зменшила кількість петель. Було від початку 146, далі зменшилось до 124, оце на цьому рівні ось. Стало 124 петлі. 124 петлі, так? Після того пров'язала я ще, як визначити, скільки треба пров'язати, ще до підрізів. Ми просто всього-навсього беремо цю всю висоту рукава, так, віднімаємо від неї цю висоту, що після підрізів регланної лінії, та, наприклад, було у мене 232 ряда, я відняла від них оцих 78 рядів, що піде в мене на регланну лінію, так, і відняла оці ряди, що з візерунком, ну, до зборок, так, і в мене залишилось, що мені до підрізів треба пров'язати ще 43 ряда. 43, так.
Отже, в результаті виходить у нас, набираємо 146 петель, в'яжемо 111 рядів по прямій. Далі знімаємо полотно з машини, зменшуємо кількість петель із 146 до 124, тобто в деякі петлі по дві вдягнули на голочки, так? І далі в'яжемо ще 43 ряда прямо, далі закриваємо по 6 петель підрізи. І виходить, що далі в нас іде регланна лінія. Для того, щоб були, зазвичай ми знаємо, що реглан в'яжеться убавки в кожному другому ряду. Але так як мені потрібні були по горловині зборочки, так, я хотіла ширше зробити, тому я робила збавляння у кожному третьому ряду. Отже, тут оці косі лінії убавки кожний третій ряд. Далі, тут ось у нас різниця в 10 рядочків. Так? Ось ми дов'язали спочатку до, ну, ми можемо там, треба дивитись, треба просто розписувати. Ага, 111 ряд, да, там ось тут написали 111, додали 43, виходить там скільки, 154 ряд. Потім ще додали там, скільки я треба пров'язати, там ще 68 рядів додали. От у такому ряду, ну, в принципі, це за 10 рядів до кінця, да, ось у нас всього 232, значить, у 222 ряду ми тут пров'язуємо вкороченими рядами. Починаємо виводити голочки вкороченими рядами. У мене тут вийшло, що я виводила по 9 петель. В кожному другому ряду по 9 петель і закінчила в'язання, зняла з машини. Ну, тут по 6 петель закрила ці підрізи, я вже казала, напевне, так. Ну, оце наче такі розрахунки по рукаву. Далі. Ось у мене викрійка перед спинкою. Я не робила дві викрійки окремо, тому що вони ідентичні. Єдине, що перед чуть-чуть коротший і є виріз горловини. Спинка, ось я ось крапочками домалювала, та сама викрійка, просто чуть-чуть довше і по спинці там чуть-чуть вище, да, і по спинці рівно йде. Так, ну тут та сама історія. Так, спочатку я в'язала спинку, на спинку я набирала, тут у мене 59 сантиметрів, я вже закладала, вже, щоб воно вже прям по бедрах сіло. На свободу облягання, як їй 10 сантиметрів цій жінці багато, я просто додала всього 1 сантиметр. Всього один. Ну, один на півобхват, а на повний обхват виходить 2 сантиметри. Отже, на півобхват, на спинку я заклала 59 сантиметрів. Так? 59 сантиметрів, якщо ми помножимо на цю щільність в'язання по горизонталі, дає нам 170 петель.
Отже, я набрала 170 петель і в'язала. Як мені визначити, скільки треба в'язати, так? В нас же ж, ми ж розуміємо, що буде перед і спинка, будуть пришиватися рукава. Отже, регланні лінії в нас попереду і по спинці повинні відповідати регланним лініям на рукавах, правильно? І так як у мене по спинці в рукаву регланна лінія 22 см, 22, і це дає 78 рядів. Отже, тут я теж маю так само оцю регланну лінію зробити 22 см, тобто 78 рядів, так? І, відповідно, ага, а висоту я всього рахувала, в мене попередню я розраховувала 65 см, цього разу я, так як хвилювалася, чи вистачить мені пряжі, я вкоротила, я заклала довжину виробу 60 см. 60. 60 – це ось уся висота по спинці. Ось. Так. І якщо я цих 60 см помножу на 2,93 на щільність по горизонталі, в мене це дає 214 рядів. 214, так? І тепер легко вирахувати, якщо в мене є 214 рядів, я від них віднімаю оцих 78 рядів, які мені треба буде пров'язати після того, як я закрию підрізи. Тут по підрізах теж по 6 петель, так же ж само, як і по рукавах, так? О, то значить 214 відняти оцих 78 дасть мені 136 рядів. 136 рядів або 38 сантиметрів. Можемо по-інакшому, просто в сантиметрах можемо так само. Ага, в нас всього 60 сантиметрів. Ми на регланній лінії віддаємо по спинці 22, значить 60 відняти 22 виходить 38. 38 множимо на щільність в'язання, нам дасть тих самих 136 рядів. Тепер по спинці розібралися і так само ж кожну третю петельку, в кожному третьому ряду по регланах робимо цей збавляння. Ну, коротше, набираємо 170 петель, в'яжемо по прямій 136 рядів. Далі закриваємо з обох боків, там 135 і 136 ряд закриваємо з двох боків по 6 петель підрізи. Далі в'яжемо ще 78 рядів, в кожному третьому ряду роблячи збавляння. Ну і в кінці, скільки там осталося петель, закрили, чи зняли на спицю, чи на бросову нитку, ну хто як любить, так? Далі, попереду. Попереду у мене та сама історія, лише попереду я вже набирала не 170 петель, а 180. Зараз скажу причину чому.
180 набирала, тому що я вже бачила по рукаву, як у мене зменшилося ширина, так? То, відповідно, я ж розуміла, як я попереду пустила мережку, я розуміла, що полотно стягнеться. Тому я оцих 10 петелечок я додала на те, щоб коли полотно стягнеться, щоб воно мені не було завузьке. Тому я перед набирала не 170, а 180 петель. Так само в'яжу 136 рядів, так само, як по спинці, по прямій. Так само по 6 петель закриваю підрізи. Але перед у мене на 10 рядів коротший, так само, як ми по рукаву, ось тут ми по рукаву регланні лінії, ось бачите, тут регланна лінія по спинці довша на 10 рядів, попереду регланна лінія на 10 рядів коротша, значить, мені теж треба тут на 10 сантиметрів чи на 10 рядів коротший зробити перед, відповідно. Да? О. Значить, якщо у мене по спинці було 214 рядів, то перед у мене вже буде всього 204 ряди. Так. І так само кожний третій ряд збавляння, але тут у нас ще горловина. Я хочу зробити виямку по горловини. Це я заклала, ну, тут так само ж буде попереду, як і по рукаву, 19 см і 68 рядів. Ну, регланна лінія. Опять же ж, ще раз повторяю, регланна лінія це не ця, як сказати, не ця величина, а ось ця, що прямо йде по рядах. Ось. Ось цей трикутничок, ось так. Ось, якщо ось трикутник прямокутний зробити, то ми беремо регланна лінія не гіпотенуза, а катет один ось. Так? Вона ця лінія коротша, вона в мене тут 19 см. Так? І от як я тут за 20 рядів до кінця, в мене тут всього 68 рядів від підрізів, я в 48-му ряду я починаю вкороченими рядами в'язати горловину. Я починаю виводити голочки з роботи і виводжу я по 6 голок. Ну, ви там собі по своїх розрахунках, по 6 голок я виводила, і в результаті цього в мене таке поглиблення вийшло. Ну і все, нічого складного немає.
Розрахунки всі є. Коли ми маємо якісь розміри певні і маємо щільність в'язання, нічого не складає ніякої проблеми вирахувати це. Просто я ж кажу, розмір не підійшов жінці лише не з тої причини, що я неправильно його розрахувала, а з тої причини, що вона, ну, в неї така склад такої фігури, що в неї бедра широкі, і коли лишнього на бедра дати, то ще більше буде на грудях, ну, сильно багато лишнього вона не захотіла, тому прийшлося перев'язати, ну нічого. Таке теж буває. Сподіваюся, вам все зрозуміло і у вас усе вийде. Якщо відео сподобалось, то не забуваємо ставити лайк і підписуватися на канал.